Привіт, я Поліна і це Nail News. Сьогодні у випуску: скандали, інтриги, розслідування, штрафи, українські матеріали в Польщі. Бренд, про який говорить весь Інстаграм. Міні-старт вже обрано, але це ще не кінець. Офлайн-івенти брендів та що там по лимонам. Поїхали! Як зазвичай на початку хочу попросити вашої підтримки, вона дуже важлива для мене, лайки, коментарі і ваші враження від цього випуску. І почнемо з лимонів. Ми вже розуміємо, що в нас буде лимонного від торгової марки Dark. На своє день народження вони дарували подарунки кожному своєму покупцю. Оформлення, як завжди, просто неймовірне. Дві гарні лимонні коробочки, в яких були опаловий топ та якийсь жовтий лимонний колір, сімдесят шостий або сімдесят сьомий. А також справжній лимон, від якого, як кажуть дівчата, сама посилка пахла просто неймовірно. Ну і нарешті нам розсекретили, що це буде за новенька гілочка. Як сказала Жанна, це буде створення івентів. А як ви розумієте, по корпоративам торгової марки Dark ми бачимо, що івенти будуть на вищому рівні. Ми з амбасадорами вже знали про це давненько і хочу вам трохи проспойлерити. Це буде не повністю про нігті або взагалі не про нігті. Чекайте. Далі про офлайн-івенти різних марок. І першим розповім вам про Nail Talk від Edlen. Перший Nail Talk відбувся в Івано-Франківську, круті запрошені гості, підняті теми. Наступний буде в Вінниці. Оголошення ви можете знайти в них на інстаграм-сторінці. Теми цих івентів зовсім різні. Розвиток хімія матеріалів, опил чіткого квадрату, інстаграм, тобто дуже багато класних тем для майстрів. Що мені сподобалось, це підхід, тому що, як на мене, підхід торгової марки Edlen після того скандалу просто неймовірно змінився. Соня, яка зараз займається розвитком бренду, вкладає дуже багато зусиль, вона круто організовує і об'єднує майстрів навколо бренду. Це помітно. Насправді хочеться далі спостерігати. Наступний офлайн-івент відбувся в Дніпрі, його організували Joia vegan. Якщо я щось неправильно сказала, напишіть мені в коментарях, як правильно все це звучить і читається. Це був благодійний івент, частина грошей виділялися на підтримку чотирихлапих наших друзів. І взагалі, як пише бренд, вони завжди займаються підтримкою цього благодійного фонду і по одній гривні з кожної баночки перечисляють на допомогу тваринам. Теми також були суперактуальні. Твердий матеріал, відшарування Інстаграм, сучасні дизайни, все, що потрібно майстру для розвитку. Окрім цього, на учасниць чекав фуршет, ігристе і приємні подарунки.
В минулому випуску я вам розповідала про Lunamoon Factory. Ну що ж, двадцять п'ять переможець вибрано. В прямому ефірі власниця бренду розповіла, чому саме ці дівчата, чим вони їх поразили. І уважно послухайте ось це.
Дуже багато було насправді однакових відео, однотипних. І я мусила з тих однотипних відео вибрати найкраще. Тому е, я би хотіла так від себе сказати, щоб ви шукали себе, щоб ви не копіювали стиль інших блогерів, бо дійсно дуже багато однакових відео. А я шукаю людей, які мають свій стиль е, і свою цікаву подачу. Тому над цим треба задуматись.
Насправді дуже важлива якість робіт, але і то, як ви підходите до їх створення, які ідеї вкладаєте і чим ви відрізняєтесь від тисячі інших відео. Для чого я вам це кажу? Тому що Lunamoon Factory продовжується. До тридцять першого травня ви маєте ще час виконати всі умови, викласти відео, захватити популярність і стати міні-стар від Lunamoon. Новин в нейл-індустрії завжди вистачає, але якщо є бренд, який зайшов, захватив всю індустрію, весь інстаграм, всі блогери гудять про нього, то і я мушу про нього розказати, і це Miss Luna Premium. Особисто я не пробувала бренд, але відгуки виключно позитивні. Це лінійки гелів різної консистенції, з блисківками, сухоцвітними, кольорові, пастельні, неймовірно гарні. Захотіла я щось дізнатись більше про власницю і помітила, що Інстаграм мені не дає зайти на її сторінку. Я не змогла зрозуміти, чому. Подумала, скоріш за все, мене заблокувала власниця. Хоча чому? Конфліктів, ніяких розмов, нічого не було. А потім мені Яна Лішина порадила подивитися в себе в заблокованих, чи випадково не заблокувала я її. За третім разом я все-таки знайшла Наталю Морозюк, розблокувала, підписалася. Це було дуже смішно, коли я сама наїхала, сама образилася, а виявилося, що винна саме я. Як вона там опинилася, я не знаю. З цього зав'язалася наша розмова. Ну і незабаром я спробую також гелі від торгової марки Miss Luna Premium. Ви ж розумієте, що реакція власниці могла бути зовсім різна. Зі сторони це виглядало так. Сама придумала, сама образилась, створила інфопривід, хайпанула, ще й співпрацю получила. Чесно, дуже дивно виглядає, смішно, стидно і незрозуміло, але я і без цього хотіла б розказати вам про цей бренд, навіть якщо б не було жодного контакту, тому що дійсно весь Інстаграм гуде.
Зараз трошки про важливе, про скандали, штрафи і перевірки. Як ви знаєте, в Польщі кожного року Санепід перевіряє салони. І зараз вибух такий скандал, ажіотаж стосовно перевірок, які почалися в Кракові, мовляв про те, що перевіряють виключно українських підприємців, які відкрили салони і видають їм штрафи стосовно того, що вони користуються несертифікованою продукцією. До цього скандалу потрапила власниця мультибрендового магазину та бренду Дівна в Польщі, це Катерина. Вона в своєму інстаграм поділилася інформацією стосовно наклепу, анонімних повідомлень в Фейсбуку і взагалі, чому це, це розбухло і до чого тут вона. На ніби вона не пройшла провірку в Санепіді, отримала великий штраф і тепер хоче завалити всіх інших майстрів українських, які є в Кракові. І тому пішли такі глобальні перевірки. Або вона хоче, щоб перевірили майстрів українських, які користуються неофіціально завезеними матеріалами з України. Тобто ніби вона настучала і пішли ці глобальні перевірки саме в Кракові. Все почалося на ніби з неї. Виглядає це трохи безглуздо, тому що який сенс їй, як власниці такого мультибрендового магазину, закладати своїх клієнтів або потенціальних клієнтів? Тема насправді дуже важлива, тому що ми працюємо за кордоном, в іншій країні, інші правила, і ми маємо їх знати. Якщо перевірка була делікатна і ти не отримав зауважень, то це не значить, що в тебе все вірно зроблено. А якщо й отримав зауваження або штрафи, то це не проблема когось, а твоя проблема, що ти не розібрався. дев'ятнадцятого числа ввечері на сторінці Катерини буде прямий ефір саме стосовно цієї теми. Я обов'язково буду дивитися, тому що в мене також є питання. Буду рада, якщо отримую відповіді на свої питання, ні буду шукати ці відповіді далі, тому що важливо це знати. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній випуск і теми, які я в ньому підняла. Знов-таки, якщо у вас є тема, яку ви хочете говорити, залишаю вам посилання тут і в описі, пропонуйте. І, звичайно, лайк, коментар, підписка. Я буду дуже рада зворотньому зв'язку. До нових зустрічей у слідуючих випусках Nail News. Па-па!